Якраз у час, коли знімається це відео, можливо, зараз в Острозькій академії проходить благодійний вечір «Подаруй світло». В соцмережах почала з'являтися інформація про цей захід. Відповідний допис опублікувала Аліна Бондар. Хоча скажу відразу, що на її сторінці у Фейсбуці є лише один пост про захід «Подаруй світло». Якщо в двох словах, вона критикує цей захід і повністю розносить Віталія Коваля. Мовляв, це він його організовує, що Віталій Коваль є людиною Міндіча. Ну, в нас, якщо так зараз подумати, в нас, мабуть, і навіть ось тих сімдесят з гаком відсотків, які підтримували Володимира Зеленського, є людьми Міндіча. Що це такий собі закритий ві ай пі-клуб наближених до Віталія Коваля. Я тако трішки порозпитував за цей захід в потрібних людей. Ну і дійсно все зводиться до того, що його організовує Віталій Коваль. Хоча деякі пташечки мені так тихенько нашептали в вуха, що Віталій Коваль зараз знаходиться за кордоном, бо ну дуже вже любить чоловік спагетті. Мене цікавить лише одне стосовно цього благодійного вечора. Ось цей захід – це про благодійність і підтримку зе ес у чи якісь нові політичні амбіції Віталія Коваля. На афіші заходу пише, що є квитки, які коштують п'ять тисяч гривень. Має й бути й свій відповідний дрес-код. Також пишуть, що там будуть виступати українські зірки, там і їхня вартість, починаючи від тридцяти тисяч доларів, і буде дуже дорога поляна. Ну, це так пише містична Аліна Бондар. Можливо, просто боти образилися, що їх не запросили на ось цей благодійний вечір, або у них просто немає п'яти тисяч гривень, щоб туди сходити. Взагалі, аналогій з цього благодійного вечора «Подаруй світло» і Віталієм Ковалем дуже багато. Но назва дуже вже схожа на його предвиборчу кампанію, коли він ходив і підсвічував різноманітні об'єкти у Рівному. Ну, не досвітив, скажу я вам так, бо не вийшов навіть у другий тур е, мерських перегонів. І, якщо чесно, ну мені абсолютно по цим балам, хто організовував ось цей благодійний вечір в Острозькій академії, хто там буде і що там вирішуватиметься. Головне це, щоб гроші з цього заходу, якщо він відбудеться, потрапили до Збройних сил України. І взагалі мені було б дуже цікаво, щоб Віталій Коваль повернувся у нашу місцеву політику. Ну, це вже було б на що подивитися, політичні інтриги, заруби з опонентами. Так що, Віталій Станіславович, повертайтеся і думайте. Ну, а усі деталі з благодійного вечора, якщо він таки відбувся, я розповім вам вже в наступних випусках. Але ось цей весь кіпіш, що відбувається навколо цього заходу в Острозькій академії,